Привіт-привіт, мої любі рибки! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І ми сьогодні з вами дивимось, що ж вам принесе перший місяць весни, березень 2025 року. Я вас також продовжую вітати з вашими днями народження, мої чарівні рибки. Мрійте масштабно, будьте такими ж глибокими, чарівними, чуйними, емпатичними, творчими, таємничими, інтуїтивними, якими ви є. Тільки примножуйте у собі найкраще. Я вас вітаю з вашим новим солярним роком. Він вам принесе дуже-дуже багато змін, я впевнена, тому що ще й затемнення у нас перейшли на вашу вісь рибки, тому сумно або нудно не буде. Я вас обіймаю, шлю вам обійми, поцілунки, найщиріші свої побажання. Я вас люблю, вас у моєму житті багато, хто знає, кого знаю особисто, а хто знайомий зі мною через канал, також вітаю вас. Пишіть в коментарі <laughs> обов'язково, що ви рибка і що ви святкуєте, я вас також обов'язково привітаю. Вам передаю привіт, а ми давайте будемо швидше дивитися. Ми сьогодні дивимося три різних колоди та оракули. Два. <laughs> Дивимося, починаємо з Таро Сили природи. Цієї колоди, що у мене на YouTube не було. Подивимося, що принесе рибкам березень. Хочеться для вас щось прекрасне. Випадає дев'ятка мечів. За що ж це ми переживаємо? <laughs> За що це ми так тривожимося? Чому ми не спимо ночами, рибки? Ну нічого, особливо перед днями народження у нас буває отака от ситуація, коли у нас енергії перезавантажуються, ви можете тривожитися. Можливо, ви тут тривожитеся, як ви проведете цей наступний свій рік, або як ви проведете свій день народження. Це можуть бути безсонні ночі, особливо там у кого дітки, це можуть бути недоспані ночі, хто в Україні, <laughs> у нас також часто недоспані ночі, на жаль. Але це тривоги зазвичай по дев'ятці мечів, які у нас надумані. Це від того, що ми там занадто багато обдумуємо якихось різних сценаріїв, дуже часто у нас в голові ці сценарії просто негативні. Тут порада для цієї карти просто не <laughs> вирішувати проблем, яких ще немає. Десь потрібно бути простішим, легшим, дозвольте Всесвіту вирішити все за вас. І знайте, що все вирішиться найкращим чином і способом. Дев'ятка мечів – це завжди проблеми, які от в нас в голові. <laughs> І від цього можуть бути недоспані ночі, також мігрені. Ось так, рибки, що вам принесе Березень, семірка пентаклів, ви отримуєте якийсь довгоочікуваний результат. Можливо, ця карта програється у вас так, що ви очікували когось або ви чогось очікували, і ви нарешті це отримуєте. Ви отримуєте результат, ви отримуєте уже врожай. Це хороша фінансова карта, ви можете отримати якісь виплати, ви можете отримати якийсь прибуток. Якщо щось у вас там було на депозиті, наприклад, ви побачите, що тут буде вже якийсь ріст, якийсь буде приріст. Я не скажу, що це супер період, щоб фінально, остаточно забирати ці кошти, оскільки семірка пентаклі – це завжди ще таке очікування. Тобто це ще може бути не фінальний, не максимальний результат, але ви можете чогось от очікувати, чекати на надходження коштів, виплат, винагороди. Якщо ви десь вкладалися у щось, ця винагорода може прийти у вигляді клієнтів, наприклад, ви щось починали робити, а от клієнти і результати будуть пізніше. У нас ще, до речі, не тільки два затемнення, так, чи я вам не сказала, зараз скажу, <laughs> тому що записую вже багато відео і вже можу плутатися, що кому сказала. У нас два затемнення у березні, буде у нас на вашій осі місячне затемнення, а потім уже завершуючи в кінці березня буде затемнення ще у знаці Овен. Але місячне затемнення 14 березня особливо буде для вас актуальним, тому що буде воно відбуватися на вашій осі. До того ж, у нас в березні дві ретро-планети, це ретро-Венера та ретро-Меркурій, будуть вони ретроградними разом. Отак ручка <laughs> за ручку вони будуть йти пліч-опліч, тому щось може затримуватися. До речі, Венера – планета кохання і грошей, тому якщо десь по якихось виплатах у вас затримка, або ви вкладаєтеся у щось, а не прийшла ще максимальна, наприклад, кількість клієнтів, не хвилюйтеся, планети підуть прямо, і ви тоді вже отримуєте максимальний результат. Так, ще одна карта з цієї колоди для вас, рибки. Так, повішений. Тут у нас повішений, але дивіться, як тут прекрасно промальована ця карта. Ви не очікуєте, ви не в підвішеному стані, тут більше йога, тут більше медитація. Для декого дійсно програється як контроль, самоконтроль, такий медитативний стан, коли ви випробовуєте свою силу і своє терпіння, рибки. Якщо не можна прискорити ситуацію якусь, можуть виникати якісь обставини, або ви, наприклад, залежні від рішення інших людей, а інші люди ще вам поки що не дають, наприклад, підтвердження, дозволу, погодження якоїсь своєї думки вам ще поки не дають. Розслабтеся. Розслабтеся і просто очікуйте, немає сенсу тут так побиватися, плакати. Тут потрібно взяти контроль, знаєте, бути водою, як ви рибки, бути водою, розслабитися І контролювати своє тіло і свій розум, може бути розум через тіло <laughs> і тіло через розум. Так, далі у нас колода повсякденної відьмочки. Ситуація обов'язково вирішиться. По повішеному вона вирішиться просто пізніше, особливо по комбінації цих карт. Так, рибки, для вас це карта зірка, прекрасно. Це планування, це мрії. Дуже добре тут буде планувати, яким ви бачите свій наступний рік, мріяти. Ще, можливо, от не починати вже щось реалізовувати, але побачити ось цей віжен, побачити, як ви бачите в ідеальному сценарії. Це може бути погляд в майбутнє, це може бути планування якихось далеких поїздок, подорожей, це може бути звернення до астролога. До речі, хтось, можливо, захоче замовити собі соляр. Я консультую також як астролог. Якщо ви хочете, щоб це була я, то я чекаю вас до себе на консультацію. Ось це може бути звернення до астрології, щоб подивитися також свої перспективи на майбутнє по зірці. Також по зірці часто популярність, можливо, тут нарешті до вас приходить популярність, приходять люди, приходять клієнти, або, наприклад, ви йдете на якийсь захід, на якийсь концерт, це може бути зустріч із зіркою, можливо, з кумиром якимось своїм. Так, на концерті чи на виставі, там, де будуть люди відомі, яскраві, яких ви раніше, наприклад, бачили тільки через екрани, а зараз уже телефонів, <laughs> колись телевізорів, а зараз ви побачите, наприклад, вживу. Так. Що там у вас таке? Розкажіть, рибки. Так, ще для вас карта. Двійка пентаклів, ви поєднуєте щось і тут, і там. Це може бути отримання коштів з різних джерел. До речі, по ретро-Венері дуже це вірогідно, тому що по ретро-Венері до нас можуть приходити наші старі клієнти, можуть повертатися старі джерела доходу. Наприклад, ви вже не очікували, що ви з цього джерела будете отримати кошти, а вони можуть до нас прийти, тобто це може бути якась повторна співпраця. Можливо, ви вже побудували своє нове джерело доходу, побудували свою якусь нову кар'єру, а приходить замовник і каже: ну зроби мені, ну зроби, ну я хочу. Це от ви коли жонглюєте двома заняттями якимось, двома проектами, двома місцями. Можливо, ви тут обираєте, пробуєте, от мені тут буде краще, чи мені там буде краще. І остаточне рішення, швидше за все, ви приймете уже після ретроградності планет, <laughs> хоча може припекти і по затемненням, але от, щоб це все було потім без сюрпризів, то можна зачекати краще. Але якщо затемнення вам по долі, то ви не втечете. Так трошечки поділюсь з вами, <laughs> попліткуємо. Ось це поєднання чогось одночасно. Ви чимось можете займатися одночасно.
Так. Можливо, будувати плани одночасно з двома людьми. Так. Що ще? Рибка. Десятка кубків. Це у нас час свята, святкування. Можливо, ваш день народження святкуєте. Це у нас зустріч з сім'єю. Можливо, ви тут хочете побачитися і з сім'єю, і з друзями. Це можуть бути наші рідні, це можуть бути люди, яких ми вважаємо нашою ріднею. Це час із сім'єю, це час емоційного наповнення, це час, коли щастя можна розділити з кимось. Дуже часто сімейне якесь свято. Чи це ваш день народження, зібрання, чи це, можливо, от посиденьки з друзями, родини, хрестини, весілля, дні народження, звучить як реклама тамада, корпоративи, розклади, таролог на ваше свято, <laughs> день народження. Жартую. Хоча, who knows. Так, подивимося. Ну, зустріч з сім'єю, посиденьки з сім'єю. Причому ви, швидше за все, захочете і з сім'єю, і ще десь побути. Так, можливо, потім думаєте кудись навіть поїхати по зірці, якісь у вас плани там, чи на якийсь захід піти. Ну, прекрасно. Так, у нас з вами далі йде астрологічне таро. Дивимось, що принесе рибка. Цей березень для вас, рибки. Карта сила. Це у нас пристрасть, самоконтроль, мудрість, спорт, догляд за собою, здоров'я, зв'язок з тілом. <laughs> Скільки прекрасного по цій карті. А тільки подивіться, яка вона сила ніжності, любові, мудрості і в той же час такий захист, покровительство. <laughs> Бачите, це прекрасна карта для спорту, для зв'язку з тілом. Ви будете сильними, ви все зможете, ви будете витривалими, але мудрими. Агресувати тут не потрібно, тут потрібно до себе з любов'ю. Також догляд за волоссям може бути по цій карті, може бути тілесний контакт по цій карті, це може бути і масаж, і спортзал, це може бути взагалі, коли ви приходите в потрібну вам форму. Так, подивимося, що ще принесе рибка. Березень. Двійка мечів, якийсь відпочинок, знову все зупиняється. Можливо, ви тут їдете <laughs> в якийсь ретрит, або навпаки ставите на паузу свої тренування, так? Або навпаки ви ставите щось інше на паузу, щоб зайнятися собою, щоб зайнятися своїм здоров'ям, щоб зайнятися своїм тілом. Тут це, знаєте, невимушена, швидше за все, пауза, це підсвідомо ви вирішуєте трішечки сповільнитися, взяти для себе вихідний, Це коли ситуація може не так швидко якось розвиватися, і якщо ви собі чесно зізнаєтеся, ви зрозумієте, що вона не так швидко розвивається, тому що ви самі і не проти, щоб вона не розвивалася. Це дозволяє вам виграти час, втримати баланс, виграти собі додаткові декілька днів, щоб прийняти якесь певне рішення. Це може бути ситуація, коли ви закриваєтеся. Наприклад, захочеться взяти детокс від телефону кілька днів, детокс від мереж на кілька днів. Так. Що ще? Ще одна карта для рибок і перейдемо до оракулів. Так, можливо, ви тут не вирішуєте якусь ситуацію, а поки думаєте поспостерігати. До речі, рибки, це карта збору інформації, це карта накопичення знань. Можливо, ви будете збирати інформацію, щось з кимось обговорювати, листуватися, передивлятися якісь свої документи, так? Але будете розуміти після сьогоднішнього розкладу, і я впевнена, зараз просто всі <laughs> будуть з кожної праски будуть говорити астрологи, тарологи про ці ретроградні планети і загальні рекомендації, коли що робити, не робити. Можливо, я навіть також вам запишу таке відео, напишіть, чи вам цікаво, чи, можливо, пост в інстаграмі, в якому форматі вам би краще було це від мене почути, почитати. Можливо, ви вирішуєте, що буде більш мудро не приймати зараз якогось рішення, а відкласти це на потім і поспостерігати. Це, до речі, може бути, коли ви збираєте інформацію, шпигуєте за кимось, або хтось шпигує за вами, оскільки ретро-Венера може хтось там <laughs> дивитися ваші сторіс, якийсь ваш колишній, хтось може нишпорити у вас в речах, нишпорити у вас в телефоні по цій карті. Будьте пильними, будьте обережними. Краще по цій карті відчувати допитливість, краще уважність і пильність відчувати по цій карті. Так, а далі у нас з вами оракул. Оракул складається з двох частин, читаємо ми його асоціативно, це у нас темні історії, це у нас зцілювальні історії. І ми, відповідно, подивимося для вас пастку місяця і що буде для вас як цілющим засобом, як попередження. Так, для рибок. Що для рибок? І це трагедія якась. І тут, бачите, Сатурн зображений, і вона так схоже промальована на ось цю от карту. Дивіться, воно дуже схоже промальоване, тому рибки, знаєте, не робіть фарби темнішими. Дайте собі якесь заспокоєння, заспокойте себе самі. Якщо десь потрібно очікувати, чи щось відкладається, Хочеться сказати, не робіть з цього трагедію, тому що Сатурн, ось який зображений, це планета часу. Вона не дає нам нічого швидко, вона дає відповідальність. Це планета зріла, і вона вимагає у нас терпіння, зусиль і зрілого підходу. Ми дуже часто страждаємо по Сатурну, тому що не так все легко, але Сатурн насправді він нічого такого поганого не робить, <laughs> якщо він не злий в карті. Ось, але він нам дає якісь випробування і каже: досягни, доклади зусиль, зроби це, і у вас це вийде. Тому що якщо ви не будете от сидіти і бідкатися, а будете робити, у вас це обов'язково вийде. Беремо і робимо. От так. Яка буде історія цілющою для вас, рибки? Герой. От навпаки, не трагедія, а герой. Можливо, буде хтось, хто врятує вас, або ви будете цим героєм, який врятує когось, або ви будете самі героїнею своєї історії, своїм головним героєм, головною героїнею. Ну, тут у вас у кожного програється по-своєму. Можливо, хтось вас врятує, хтось вам допоможе. Там у вас скільки і от сім'ї навколо вас. Ну, дивіться, може бути якийсь інший шлях, альтернативний шлях. Так, і наостанок ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми з вами дивимося, яка практика буде сприятливою в березні для рибок. Beauty Ritual. Щось всі наводять красу. Так часто сьогодні ця карта випадає, можливо, до дня народження. Це у нас або просто для себе коханих зачіска, манікюр, педикюр, кремчик, масаж. Щодо кардинальних змін краще їх не робити. Тобто якісь уколи краси, пластичні втручання, якісь хірургія, щось таке більш, знаєте, суттєве краще не робити. А щось таке повсякденне, манікюр зараз, наприклад, уже майже рутинна справа, тому якось для себе час для своєї краси дуже буде вдало. І по ретро-Венері, до речі, дорогі якісь покупки, дуже вартісні, також краще з ними потерпіти, поки Венера буде директною. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вас ще раз вітаю з вашими днями народження. Я вас обіймаю. Нехай все реалізується тільки найкращим чином та способом для вас. І побачимося у нових розкладах. Па-па!